Вчора в Радомишлі відбувся фінал Кубку Житомирщини з футболу пам'яті Героїв Небесної Сотні. На полі змагалися команди «VIVAD» з Романова та «МАЛ» з Коростеня. Здійснити перший удар по м'ячу, відкривши матч, запросили ветерана війни.
Запрошуємо ветерана війни, учасника бойових дій Валентина Степаненка. Дякуємо Валентину і дякуємо всім бійцям Збройних сил України.
Перший тайм закінчився рахунком 0-0, хоча боротьба за м'яч була помітною. На початку другого тайму на 46-й хвилині матчу голом відзначився півзахисник Денис Яворський.
Два попередження було у нас. А зараз Яворський забиває гол в нашому матчі. Поки говорили ми про попередження,
Микола Березін на 63-й хвилині гри приносить команді «VIVAD» другий гол, який став для футболістів переможним.
аж на лінію штрафного майданчика, однак там нікого немає. Тим не менше, Швець підбирає м'яча, легко завантажує Березін, забиває Березін. Класна і ефектна подача, дуже м'яка, майстерна від Швеця.
Зі слів переможців матчу, переломним моментом став перший гол.
Команда суперників, дати належне, вони пресингували нас цілу гру. Вони забрали ініціативу з перших хвилин, тому ось цей м'яч, я вважаю, що переломив хід гри повністю. Тому що в них і так, можна сказати, мало вони створили моменти саме біля наших воріт, і цей м'яч їх, можливо сказати, що якби переломив.
Коростенці ж розповідають, відпрацюють свої помилки, щоб в майбутньому показати кращі результати.
Непогано виступаємо, у нас більш довольна команда, доволі добра команда. Граємо, виступили, да, програли то теж «VIVAD» в чемпіонаті. Але я ж кажу, що буде друге коло, і ми надіємося, що ми відплатимо, як то кажуть, по спортивному.